Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Група 17 народних депутатів із фракції «Європейська солідарність» на чолі з Петром Порошенком розробила законопроект, що дозволить мобілізованим військовослужбовцям звільнитися у запас на один рік, якщо вони безперешкодно відслужили протягом 36 місяців під час воєнного стану, з яких щонайменше 18 місяців виконували бойові завдання. Протягом року після звільнення їх не можна буде призвати, а повернути на службу раніше вони зможуть лише за власним бажанням. Законопроект подали на розгляд оборонного комітету. Щоб ініціатива стала законом і почала діяти, її має підтримати парламент і підписати президент. Також військовослужбовцям, які погодяться служити понад 36 місяців, пропонують виплачувати подвійну зарплатню. Що я скажу? Я процитую експертів, аналітиків, які сказали, що цей законопроект, черговий законопроект про демобілізацію, який надала Європейська солідарність Петро Порошенко, не буде прийнятий, тому що в ЗСУ катастрофічно не вистачає кваліфікованих військових. Військових, які реально воювали і знають воювати. Раз. Плюс подвійна зарплатня – це величезна нагрузка на нинішній бюджет, а грошей в бюджеті немає. Коротше кажучи, воювати будуть і далі бідні робітники, селяни і інтелігенти. Багачі, верхні чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, інші силовики, які блатують на джипах в тилу, скоро будуть виїжджати за кордон по пред'явленню посвідчення. Оцей законопроект Верховна Рада точно прийме. Скоро. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.